Гжеґош Шиманські, політолог, а також волонтер Буковинської агенції регіонального розвитку, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Witaję Was.
Допомагати сьогодні спілкуватися із Гжегошем мені буде Марія Процюк, перекладач. Вітаю тебе в нашій студії.
Вітаю.
Сьогодні у нас дуже актуальна, важлива і цікава тема, на мою думку. Будемо говорити, чому Польщі так легко вдалося, а Україні досі не вдається. Україна взяла курс на євроінтеграцію. Про це, проте, зважаючи на події на Сході, ми знаємо, гальмується цей процес, але, напевне, не тільки через це. Моє перше питання, як ти гадаєш, чому твоїй країні вдалося інтегруватися в Європу?
Moim zdaniem jednym z powodów jest doktryna Breżniewa, to jest geopolityka. Ukraina jest bliżej Rosji, a Rosja prowadzi politykę bliźniej zarubieży, czyli tego bliskiego sąsiedztwa, aby ograniczać suwerenność sąsiadów.
Я думаю, що однією з причин цього є так звана доктрина Брежнєва, з якої виходить те, що Україна є найближчою сусідкою Росії, а Польща відносно далі. І тому Україна, Росія всіляко намагається обмежити суверенітет України і робить це й донині.
Ну і виходить, що всі проблеми у нас від Росії, так?
Nie, nie wsie. To to, że globalizacja. Globalne problemy, które w Ukrainie się pojawiają, wynikają też z potencjału Ukrainy. Po prostu Ukraina stanowi też dla wielu krajów zagrożenie, choćby agrarne. Macie bardzo żyzną ziemię, czarnoziem, płody rolne u Was są duże, a niektórym się nie podoba, abyście na przykład eksportowali żywność do krajów jak Chiny.
Не тільки Росія є всьому причиною і проблемою, також проблемою є глобалізація. Окрім того, як би це не звучало, Україна є загрозою для багатьох держав, оскільки може експортувати свою сільськогосподарську продукцію. Це теж може бути проблемою.
Добре, якщо говорити про самі зміни в країні, а що ж українці повинні зробити для того, щоб інтегруватися?
Moim zdaniem najlepszym integratorem jest ekonomia, czyli gospodarka. Jeśli będą miejsca pracy na Ukrainie, to i Ukraińcy będą szczęśliwsi i będą myśleli bardziej racjonalnie i będą suwerennie wybierali, czego oczekują, czy Euroazji, czy Eurosojuza. Także to jest decyzja Ukraińców, a żeby mogli decydować, potrzebują zarabiać pieniądze, żyć tutaj, na Ukrainie, a nie emigrować.
На моє особисте переконання, це економіка. Потрібно розвивати економіку, потрібно збільшувати кількість робочих місць. Якщо українці будуть жити з більшим рівнем добробуту, відповідно, вони будуть вибирати більш демократичне правління і, відповідно, краще розвиватися.
Ну от щодо добробуту, давайте ми почуємо, яка у вас середньомісячна зарплата.
W Polsce to jest tysiąc sześćset złotych, czyli około czterysta euro. Na rękę po podatkach.
У Польщі середня зарплата – це близько чотириста євро або тисяча шістсот злотих. Ну, тобто це вже без податків, живі гроші на руки.
Ціни ви вже мали змогу порівняти, які у нас, у Чернівцях ви вже місяць, і що ви можете сказати в порівнянні з польськими цінами, які там зараз, на продукти, на основне харчування?
Siła nabywcza hrywny jest mniejsza, ona maleje. Produkty są na tej samej cenie albo są droższe, natomiast Ukraińcy zarabiają, no, mogą mniej kupić, mogą mniej kupić. Także zauważyłem to, że ja jako Polak, jeśli wymienię euro na, na hrywny, to mam dużą siłę nabywczą. Mogę więcej kupić e, dzięki temu kursowi. I dla mnie jest to korzystna zmiana, natomiast dla Ukraińców nie i uważam to za niebezpieczne zjawisko, ponieważ e, straciliście stabilność walutową hrywny.
Ем, я вже встиг помітити, що купівельна спроможність гривні значно впала. Але з іншого боку, для мене це, можна сказати, вигідно, тому що якщо я міняю певну кількість валюти євро, переводячи на гривні, для мене це добре, бо я отримую більше гривень і можу більше купити. Особисто мені це краще. Але все-таки українська гривня є нестабільною валютою, і це, безперечно, для самих українців погано.
Ja bym tylko dodał, że złoto ukraińskie jest w S A, a euro i dolary są w Rostowie, w Rosji. I chodzi o to, że nie można stabilizować waluty hrywny, aby ją umocnić i ona była stabilna, ponieważ wasze instrumenty oddziaływania na rynki finansowe zostały ograniczone. Was po prostu poddano i rozbrojono finansowo.
Україна просто, можна сказати, ну, в лапках роззброєна фінансово, тому що багато наших українських заощаджень у валюті перебувають у Ростові, в Америці, тобто те, що наші політики колишні, можна сказати, вивезли за кордон. Ну і це теж частина національного багатства України.
Зараз мене цікавить таке питання. У нас найбільшою проблемою в Україні є хабарництво, корупція. У Польщі вона є чи немає? Люди бояться давати хабарі, люди бояться правоохоронних органів чи ні?
W Polsce ludzie boją się organów, aczkolwiek są wersje zakamuflowanej korupcji. Istnieją korupcjogenne mechanizmy białych rękawiczek, białych kołnierzyków.
В Польщі все одно, можна сказати, трошки залишилося це явище, але існує воно у вигляді таких білих рукавичок, білих комірців, тобто на рівні високих чинів, і це все одно приховано.
А щодо страху перед міліцією?
Strach jest ograniczony, uczciwość milicji też jest ograniczona, ponieważ polska policja e, też jest pewnego rodzaju służbą i grupą interesu, e, pewnego rodzaju lobby i ona myśli częściej o sobie czasami niż, na, niż o dbaniu o porządek prawny, praworządność.
Все одно є страх, але він обмежений. Польська міліція часом діє у напрямку захисту своїх інтересів, так, але вона має меншу, обмеженішу правосуб'єктність, правоздатність, тому, відповідно, немає таких великих повноважень. Не варто її так сильно боятися.
А є таке розуміння у поляка, що би не сталося, я можу покластися на правоохоронця, на міліціонера, от він мене захистить. У нас просто деколи навпаки бояться.
Mhm. Mhm.
W Polsce można zadzwonić na policję i ona przyjedzie. Jest to jakaś ulga, aczkolwiek czas reakcji jest ograniczony i też jest chwilami uzależniony od tego, jaki to jest region oraz wielu innych uwarunkowań, także politycznych. Także można dzwonić, jest to wszystko dostępne, są służby wyposażone, policja, straż pożarna, straż graniczna, mają nowoczesny sprzęt, czasem aż za nowoczesny, aczkolwiek ograniczone mają możliwości działania, bo czasami jednak czas reakcji jest opóźniony i nie, nie reagują tak, jak powinni.
В будь-якому випадку, якщо є потреба, ми можемо телефонувати до митної служби, до правоохоронних органів, також до пожежників. Вони дуже швидко реагують, але варто зазначити, що це залежить також від регіону. Тобто, чим більше місто, тим швидше час реакції, що до вас швидше приїде то, та служба, яка вам потрібна. Залежить від регіону.
Poza tym Polska nie po to robiła reformę decentralizacyjną i samorządową, aby centralizować poprzez umacnianie organów siłowych kraju.
Польща робила децентралізацію якраз для того, щоб владу правоохоронним органам також надати на місцях.
Czyli demokracja lokalna, blisko ludzi, a nie centralizacja przez policję.
Тобто локальна демократія, так, місцева на рівні місцевому, і це також на рівні правоохоронних органів прослідковується.
Demokracja lokalna,
Зараз пропоную поговорити про нашу основну тему, що означає бути європейцем.
to znaczy być Europejczykiem. Mnie się wydaje, że być Europejczykiem to respektować pewne wartości europejskie w postaci praw człowieka, między innymi. Aczkolwiek od tych reguł jest wiele wyjątków.
Бути європейцем – це передусім сповідувати права людини, і все одно тут є певні винятки.
В вашій країні кожна людина розуміє, що її права будуть захищені, та, спокійно. Тобто ти сказав, як це має бути, та? Це означає бути європейцем. Якщо говорити зараз про Польщу, воно діє, там реалізовується.
Mhm. Moim zdaniem w Polsce prawa człowieka są ograniczane. Był między innymi skandal z tajnymi więźniami C I A, prawda? Był to duży problem. Polska została ukarana przez europejskie organy, trybunały, dostała karę finansową. Poza tym jest to tylko część problemów z prawami człowieka. Jest ich znacznie więcej, ponieważ prawem człowieka jest także choćby dostęp do wody pitnej, który jest nowym prawem i wiele innych rzeczy. Także praw człowieka jest bardzo wiele i są to komplementarne prawa, które mają sprzyjać temu, aby ludzie żyli szczęśliwie w dobrobycie i niczego się nie bali, mogli rozwijać się.
Все одно, на мій особистий погляд, у Польщі права людини дещо обмежені, і у зв'язку з цим Польща потерпає від міжнародних трибуналів через це.
Щодо вільних протестів, волевиявлення, людям щось не, щось не подобається. Вони спокійно можуть вийти на площу з плакатами, вимагати і бути впевненими, що до них дослухаються.
Mhm.
Є таке?
W Polsce najczęściej jest to sezon tak zwany majowy protestów. Co roku w maju odbywają się protesty. Polacy przyjeżdżają, nauczyciele, związkowcy, górnicy. Oni manifestują w maju, walczą o swoje interesy grupowe, korporacyjne, swojej frakcji i najczęściej z tego wynika niewiele poza tym, że oni umacniają swoją korporacyjną pozycję w państwie. Natomiast dla samych Polaków i dla równości porządku konstytucyjnego, równości obywateli, to nie ma większego wpływu.
Так, у Польщі є таке явище, але воно, можна сказати, як це не дивно, носить дещо сезонний характер. Наприклад, такі масові виступи, чи вчительські, чи будь-які, за будь-якою іншою професійною ознакою, відбуваються в травні, чомусь вони травневі. Це призводить до зміцнення таких профспілкових, можна сказати, рухів. Ну,
To są interesy korporacyjne, których ludzie bronią, natomiast one nie mają większego wpływu na społeczeństwo i na, na zmianę porządku prawnego czy politycznego. To jest grupa interesów i oni walczą po prostu o swoje, swoje pieniądze, swoje prawa, swoje przywileje.
це група за інтересами, і все одно вона бореться за свої права, за свої привілеї, за свої інтереси, тобто не представляє все суспільство і не може значно впливати на зміни у державі.
Як нар... От щодо впливу на зміни в державі, uh-huh. як народ, громада контролює владу? Яким чином?
Jest parlament, jest kontrola konstytucyjna, aczkolwiek wielu tych polityków ma problem z przeszłością. Teraz jest taki temat na Ukrainie lustracji. U Was się pojawił po wizycie prezydenta Niemiec. Jest to temat świeży na Ukrainie. W Polsce lustracja była robiona. Wielu tych tak zwanych agentów komunistycznych było zlustrowanych. Aczkolwiek istnieje Senat. Senat jest izbą, którą Polacy uważają za zbędną izbę kontroli nad politykami, nad polityką, nad organami. Dlatego Senat jest przykładem tego, że ograniczona kontrola parlamentu w Polsce jednak istnieje.
Ми можемо впливати на владу через парламент, тому що ми самі обираємо парламент, також можемо впливати через Сенат, в цьому випадку є більше повноважень, можливостей. В Україні процес люстрації тільки розпочався, а в Польщі цей процес після розпаду Союзу в дев'яностих роках був досить потужним, і це справило велике значення.
А ви справді довіряєте цьому процесу люстрації? Як воно відбувається? Тому що справді в нас в Україні ще поки не розуміють, як це все має до кінця відбуватися.
Dla mnie jest to... U Was nie rozumieją, w Polsce zrobili tak połowicznie, dlatego jestem przeciwnikiem lustracji jako takiej, ponieważ najczęściej lustracja dotyczy części ludzi, a nie wszystkich, którzy powinni być zlustrowani. Dlatego nie ufam lustracji i dlatego twierdzę, że Senat jest przykładem tego, że w Polsce lustracja nie była do końca skuteczna lub była kierowana i robiona jako manipulacja. Dlatego nie jestem zwolennikiem lustracji.
Я не є прихильником люстрації, тому що люстрація зачепила тільки певні, можна сказати, прошарки, не зачепила всіх, кого мало би зачепити. І до сих пір є ті, кого вона не торкнулася, які далі залишилися при владі.
Ну от, як тепер їй довіряти? Де чесна люстрація, так? Щодо керівних посад ключових в країні, можна сказати, що в Польщі студент, котрий закінчує вуз або вже закінчив, може бути впевнений, що він спокійно може претендувати на якусь посаду. Він може піти стажуватися в якусь структуру і там може залишитися, тому що він добре знає законодавство, до прикладу, тому що він має якісь знання хороші, він володіє мовами, чи ні?
Mhm. Mhm. Uważam, że jest to bardzo ograniczone prawo, aby mając już tytuł magistra na przykład, objąć jakąś posadę atrakcyjną. Twierdzę tak, ponieważ wielu moich kolegów, rówieśników wyjechało za granicę, pracować w Londynie, w Berlinie, w Paryżu. E, dlatego też nie potrzeba Ukraińców w Europie jako taniej siły roboczej, bo już tam są Polacy. E, jest to jeden z, jedna z barier integracyjnych dla Ukrainy. E, wielu Polaków zdolnych wyjechało z Polski e, i uważam, że wielu Polaków nie ma możliwości rozwoju, awansu oraz robienia kariery w Polsce. Pokazują to liczby migracyjne. Ile osób, dzisiaj największa mniejszość narodowa w Wielkiej Brytanii to są Polacy. To nie są Hindusi, Pakistańczycy, to są Polacy. Dlaczego? Jest to patologia, tak nie powinno być. Każdy ma swoją ojczyznę, każdy powinien wspierać dobrobyt w swoim kraju. Takie jest moje zdanie, no ale tak się nie dzieje.
Важко, досить важко влаштуватися на роботу, навіть маючи ступінь магістра. І навіть ступенем магістра, як би це не звучало, досить важко здобути якусь престижну і привабливу роботу. Тому чимало поляків виїжджають за кордон на захід Європи, в ту саму Велику Британію, і у Великій Британії найчисельнішою національною меншиною є саме поляки. Саме тому ніяких українців Європа не потребує.
<laughs> Спасибі. Ми теж не хочемо, щоб українці виїжджали так на заробітки до Європи. Хай залишаються в Україні, треба ж комусь країну піднімати.
Trzeba produkować, eksportować, tutaj miejsca pracy, budować dobrobyt.
Тому, ну, з, звичайно, головне, щоб держава могла забезпечити теж хороші заробітні плати, а згодом колись уже і пенсії також. Ви знаєте, який у нас розмір пенсії. Ваші враження, певно, явно не дуже втішні.
W Polsce jest dobry system stypendialny dla studentów. Jest dobry. Jest to dobry spadek socjalny, ale gdy się kończy studia, jest ciężko. Jest bardzo trudno. Trudno założyć rodzinę, trudno znaleźć dobrą pracę, trudno się utrzymać. Stypendia są w Polsce dobre, ale to, co jest po studiach, to już jest niedobre.
Для польських студентів стипендія, стипендійне забезпечення дуже хороше, але коли завершуєш навчання, то стикаєшся з життєвими реаліями, і це досить важко. Пані пита о emeryturze.
Emerytury? Emerytury w Polsce też są, no nie są duże. Nie są duże, ludzie są niezadowoleni, ponieważ produkty często drożeją, a emerytury stoją w miejscu, nie rosną.
Пенсіонери у Польщі не дуже задоволені, тому що ціни зростають, комунальні послуги зростають, а пенсії залишаються на місці.
Ну, з цим ми з вами схожі, <laughs> що сказати, якось воно так. То виходить з ваших слів, що для Польщі є проблемою заробітчанство, так?
Mhm.
Багато людей виїжджає.
Tak, w Gastarbeiterzy, prawda? Jest mnóstwo fal migracyjnych, Polacy są w Islandii, w Norwegii. To nie jest dobre. Tamte kraje powinny sobie radzić ze swoją demografią samodzielnie, a nie zapraszając też Polaków, bo często Polacy jadą nieprzygotowani, na przykład bez znajomości języka obcego, jakiegokolwiek.
Поляки часто їдуть на заробітки в ту саму Ісландію, в скандинавські країни чи будь-куди інше, але часто вони є непідготовленими, зокрема, вони не знають мови тієї країни, куди вони їдуть на роботу.
Там
Jest to problem, że stworzą się mafie później, mafia polska, patologia. Często ci Polacy, którzy są w mniejszości, oni innych Polaków e, wciągają w to i to jest taka reakcja później e, kulki śniegowej, która się toczy i rośnie, jak ona się toczy z górki.
Можу сказати, що це є така, ну, так звана патологія і ефект снігової кулі, яка зростає, тому що поляки, які приїздять на заробітки в якусь країну, не можуть знайти собі гідної роботи і може створитися таке явище, як польська мафія. І, відповідно, нові польські заробітчани, які приїжджають в ту країну, втягуються у цю структуру, ну і таким чином вона розширюється. І це не є хорошим явищем в жодному разі.
Dlatego nauczanie języków obcych jest zwalczaniem patologii, także na Ukrainie. My tutaj uczymy z kolegą z Polski języka polskiego, angielskiego. Jest to najlepsze przygotowanie do tego, aby unikać w przyszłości problemów integracyjnych, komunikacyjnych, bo ludzie przyjeżdżają i coś potrafią. Nie są zależni od mafii.
Мушу наголосити, що іноземні мови потрібно вивчати, і якраз це те, що я роблю в Україні, навчаю, намагаюся навчати українців іноземної мови, англійської, польської. Це допомагає в інтеграційних процесах, тобто коли ти приїздиш за кордон, у тебе вже менше проблем із комунікацією з іноземцями.
у нас люди, ви можете самі вже сказати, чи запевнити, чи ні, розуміють важливість вивчення іноземної мови.
Ja myślę, że rozumieją, ale nie do końca. Chcą, ale nie potrafią tego do końca okazać, przełamać się. Są nieśmiali, brakuje im czasami motywacji, determinacji, wiary w siebie. Myślę, że jest to problem do tego, aby jednak budować więcej zaufania. Gdy będzie więcej zaufania w społeczeństwie, jako takim ukraińskim, to ludzie będą, będą bardziej otwarci i będą chętniej się uczyć.
Люди розуміють потребу вивчати іноземну мову, але не часто використовують всі можливості до кінця. Потрібна якась мотивація, потрібно знати, для чого мені це взагалі, ну, врешті потрібно.
Ну, ви можете допомогти зараз в процесі вивчення мов, так, чернівчанам, зокрема.
Da.
А ви розповідали про те, як виїжджають поляки за кордон, і більшість випадків з тим і нелегально, так? Чи ви говорили тільки про легальні випадки?
Można
Е, Нелегальна міграція поляків.
Tak, nielegalna imigracja Polaków jest... No, legalna to jest imigracja, bo to jest Schengen. Polacy mogą swobodnie przekraczać granice, no i Ukraińcy nie mogą.
Угу. Ну, там три, три місяці, так.
E, Ukraińcy nie mogą, a Polacy mogą swobodnie jechać gdzie chcą w Eurosojuzie i żyć gdzie chcą. E, jest to problem tej natury, że są niekontrolowane przepływy Polaków. Na przykład na Wielkiej, Wielkiej Brytanii Cameron próbuje zrobić referendum, aby w ogóle Wielka Brytania wystąpiła z Eurosojuza, ponieważ mają problem z imigracją w ogóle e, różnych narodów. Także tendencje Eurosojuza są różne, ambiwalentne i Unia Europejska może się skończyć, nim się zacznie dobrze.
Це в Україні можуть бути проблеми з нелегальною міграцією. У поляків такого немає, тому що ми у шенгенській зоні можемо вільно перетинати всі кордони. У зв'язку з цим прем'єр-міністр Великобританії Кемерон якраз хоче, просуває таку думку, щоб Британія вийшла зі складу Європейського Союзу і, відповідно, закрити кордони від мігрантів.
У нас, ви знаєте, біометричні паспорти почали видавати, але вони ще не діють. І коли діяти почнуть, ніхто не знає. І десь так само в країні трошки побоюються цієї ситуації, що масово почнуть виїжджати з країни. Тим більше в країні війна. От, власне, чи в Польщі багато висвітлюють події в Україні і що кажуть, що відбувається в нас на сході держави?
Uważam, że Polska jest zaniepokojona sytuacją na Ukrainie, bo problemy są transgraniczne, one przenikają, czy to jak było z ptasią grypą, czy z B S E, czy Creutzfeldtem-Jakobem. Problemy przenikają przez granice, niezależnie od tego. Może być pogranicznik, może być słupek, szlaban, płot, mur. Problem może przeniknąć i tak. E, są rzeczy, których nie da rady zablokować.
Польща занепокоєна ситуацією в Україні, тому що ситуація в Україні, ця проблема, це є транскордонна проблема, яка не має меж. Може бути кордон, може бути сітка, може бути паркан, але все одно ця проблема проникне, тому ми мусимо бути занепокоєні і мусимо слідкувати за цими подіями.
Podobnie jak z imigrantami z Tunezji. Było morze, jest tam morze przecież, a i tak imigranci płynęli na łódkach małych, Tunezyjczycy, Libijczycy, Egipcjanie, do Włoch, do Francji. Także mimo tego, że są pewne bariery geograficzne, czy wymyślone przez człowieka jak mur, ogrodzenie, problemy przenikają.
Можна порівняти це із ситуацією з емігрантами з Індонезії, так? Можуть бути
Z, z Tunezji, z Libii.
з Тунісу, з Лівії, з Північної Африки, тобто через, земне, через Середземне море вони намагалися проникнути до Європи. Якщо вони мають таке бажання, то, відповідно, мігрантами вони все-таки будуть.
А щодо політичного аспекту, тому що в Україні події на сході держави не називають офіційно війною. Ми називаємо це антитерористичною операцією.
Mhm. Mhm.
Що говорять про це в Польщі?
Uważam, że w Pol- wydaje mi się, że w Polsce są zaniepokojeni tym, co się dzieje na Ukrainie, ponieważ jest to naruszenie integralności terytorialnej kraju, czyli jednego całego bytu państwowego i wiele ciał opiniotwórczych w Polsce wypowiadało się negatywnie o tym, co stało się w Doniecku, na Krymie, że jest to naruszenie terytorialnej, terytorialnej integralności Ukrainy.
Це є ем, порушенням територіального суверенітету і єдності України, тому що е, анексія Криму, захоплення східних територій України – це якраз те, що є
Насправді. Так? Так, те, що є насправді.
To niedobre, co się stało. To ogólnie jest niedobre, to jest negatywna rzecz, która się wydarzyła. Jest to prowokacja e, wymierzona w Ukrainę, która żyła dostatnio w miarę dobrze, a teraz stało się coś przykrego bardzo. Ludzie giną bez sensu. No bez sensu giną. Jest to śmierć bezcelowa zupełnie, bo dwa narody słowiańskie się mordują. Nawet nie jest, że Niemiec z Rosjaninem, tylko dwa narody słowiańskie. To jest tym większa przykrość.
найбільша прикрість у тому, що два слов'янські народи між собою воюють і люди гинуть ні за що.
Ну, ви як політолог, як можете передбачити, в майбутньому розвиватимуться відносини між Україною та Росією?
Jako politolog, możesz przetłumaczyć?
Jak w przyszłości będą te relacje między Ukrainą i Rosją?
Mnie się wydaje, że w interesie Ukrainy jest wspieranie suwerennej pozycji Ukrainy i umacnianie międzynarodowej pozycji Ukrainy w różnych ciałach międzynarodowych jak O N Z, współpraca z Afryką, z Azją, jak Indie, Pakistan, Chiny. Natomiast współpraca z Rosją czy z Eurosojuzem myślę, że powinna być ograniczona, tak mi się wydaje. I przyszłością Ukrainy jest współpraca właśnie z tymi potęgami, ponieważ Ukraina może im jeszcze coś zaoferować. Żywność choćby, która jest wspaniała ukraińska. W Afryce ludzie głodują, w Indiach ludzie głodują, w Chinach też ludzie kochają jeść. Także uważam, że Azja i Afryka powinny być kierunkami priorytetowymi, a i wtedy jak Ukraina będzie silniejsza, to i Rosja będzie bardziej szanować Ukrainę.
Україні треба обмежити свої стосунки з Росією. Щодо Євросоюзу, то ми не можемо, Україна не може надто багато запропонувати Європі, тому є, на моє, на моє особисте переконання, потрібно розвиватися в іншому напрямку. Стосунки з Північною Африкою, стосунки з Індією, стосунки з Китаєм, тобто з тими державами, яким Україна може щось запропонувати у плані торгівлі.
Ну, бачите, у нас є тут песимістичні політики, котрі стверджують, що ми все-таки є енергетично залежними від Росії, тому ми не можемо обірвати всі стосунки.
Są Państwo zależni od Rosji, bo są na przykład rosyjskie reaktory, jest paliwo radioaktywne, prawda, które trzeba utylizować, jest gaz, jest nieft, ale nie są to problemy nie do przełamania, ponieważ konsumpcja ropy naftowej w Unii Europejskiej może maleć, więc Rosja będzie musiała eksportować nieft i gaz choćby na Ukrainę. A w interesie Unii Europejskiej jest także rozwijanie źródeł alternatywnych energii, czyli odnawialną energię. Jeśli konsumpcja będzie maleć w Eurosojuzie, to wtedy Rosja będzie potrzebować Ukrainy.
Якщо у Європі почне розвиватися інтенсивнішим способом ем, альтернативні джерела енергії, то відповідно Україна буде потрібна Росії ще більше для того, щоб Росія їй збувала свій природний газ, наприклад. Тому Україна є важливою і залежною від Росії, хоча і Росія залежить в цьому плані від України теж.
Не так багато часу у нас залишилося до завершення програми. Хочеться почути вашу думку. Україна є європейською країною, вона знаходиться в самому центрі Європи. Але на ваше бачення, що нам ще бракує і що нам ще варто змінити, аби ми стали сильною державою?
Trudno wskazać nam listę reform, ponieważ byłoby tu bardzo wiele działań komplementarnych i w tak krótkiej wypowiedzi nie mogę się wypowiedzieć na ten temat. Aczkolwiek Ukraina powinna wspierać swoją suwerenność i podejmować decyzje niezależnie, e, szanując swoich wszystkich sąsiadów, nie tylko Polskę, ale z Turcją na przykład bliżej być e, i z wieloma innymi krajami w okolicy, także Pribałtyką, bo też oni są słowiańskimi narodami bliskimi. Także uważam, że reformy są często populizmem. E, grunt to wspierać podstawowe wartości, jak praworządność, jak szacunek do praw człowieka, jak suwerenność, jak również wspieranie dobrobytu. Uważam, tak jak powiedział Bill Clinton, economy fool, gospodarka głupcze, czyli po prostu już wcześniej gospodarka i gospodarka rozwiąże wiele naszych problemów, tych późniejszych, innych.
О, це є майже цілий перелік реформ, так, цілий список, який потрібно Україні впровадити. Але замість того, щоб говорити про це, бо це часто є популізмом, краще розвивати економіку, тому що коли розвивається економіка, розвиваються всі, всі сфери життя суспільства. Крім того, Україні потрібно звернути увагу не тільки там на хороші стосунки з Росією чи з Польщею, з якою у неї справді хороші відносини, а також е, не забувати про всіх інших своїх сусідів, і про Прибалтику, і про Туреччину, і з ними мати хороші відносини.
Що ж, хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю телеглядачам, Гжеґош Шиманський, політолог, волонтер Буковинської агенції регіонального розвитку, а також перекладач Марія Процюк були гостями програми «Чернівці сьогодні». Не перемикайте, залишайтеся надалі з нами. Побачимось.